Доброго дня, гості, підписники канала. Радий вас вітати на ньому. Дякую, що перейшли до цього відео. Ну, поспілкуємося ми в цьому відео на тему, що ж у нас з ціною на м'ясо на сьогоднішній день, так як ціна на живу вагу значно і значно просіла. В попередньому відео я говорив, які в нас на сьогоднішній день ціни, як на велику рогату худобу, так же само і на свиней. Хто дивився, той дивився, хто не дивився, можете перейти на попереднє відео і переглянути його. Ну і користуючись уже цим відео, що знімаємо ми тему м'яса, е, є в нас невеличкі обновки, вже покажу, що придбали, по якій ціні придбали. Так як давно вже хотілося зробити таку обновочку, і воно як особисто для нас необхідно, і, думаю, для кожного, хто займається м'ясом, також це є необхідністю. А саме це ножі для м'яса, які саме зараз буду вам показувати. Раніше ми користувалися ось таким звичайним ножичком. Він є кухонний, років йому вже, мабуть, більше, чим мені, і ще тих часів. Досить непогано він справлявся, протягом більше ніж двох років ми з ним відпрацювали, але все ж таки хотілося б щось більш професійне. І придбали ми ось такі два ножа, плюс мусат до нього. Ножі це оригінальні Трамонтіна, Made in Бразилія. Замовляли ми їх в блогера, такий як Водолаг Стасяна, Харківська область. Вірніше, замовляли у Вікторії. Досить сподобалось мені в них замовляти. Замовили до обіду, в той же день відразу ж практично оплатили. І в той же день була відправка. Через два дні я вже отримав. Це я вчора ввечері їх отримав. Вже розпакували, бо не втримався, хотів подивитися. Ну, а сьогодні, вже користуючись таким відео, думаю, покажу вам. Ціна таких ножів, е, не пам'ятаю по окремості. Загалом оцей набір, мусат плюс два ножі, дві тисячі сто гривень. Плюс вийшла доставка сто п'ятнадцять гривень. Оплатили відразу на картку, а потім вже на новій пошті просто оплатили за доставочку.
Як вони будуть працювати? Я думаю, буде все добре, так як перевіряли через папір газетний, який є тоненьким, то одним проходом ножа прорізав від краю до самого низу. Думаю, що на м'ясі вони будуть працювати досить і досить гарно. Їх так всі рекламували раніше, та й дивлюся, багато хто такими ножами користується, і ніхто на них не жаліється. Ну, сподіваюся, що й вони і нам будуть працювати досить добре. А тепер будемо спілкуватися вже по темі відео. Ціна на живу вагу у нас знизилася, ще раз повторюся. І що в нас відбувається на сьогоднішній день по м'ясу? Якщо брати до уваги ціни, які, в принципі, не варто брати, це ціни, які в магазині. Ми ж працюємо з домашнім м'ясом, і ціна на це м'ясо, відповідно, відрізняється. Ціна в магазинах досить сильно просіла. А що стосується домашнього м'яса і, відповідно, безпосередньо наших цін, по якій ми продаємо м'ясо, то також трішки знизилась, але не на всі позиції і не так сильно глобально. Відповідно до чого я зачасту говорю вам, що якщо є своя реалізація, то ви завжди будете в свинарстві в плюсі. І сьогоднішні моменти це в черговий раз доводяться. Що стосується, що знизилось, я не буду кожну позицію зараз перечисляти. Зараз по свинині, а потім перейдемо до яловичини. Те, що в нас знизилося по ціні, це знизився ошийок. Він раніше був триста п'ятдесят гривень, на сьогоднішній день триста гривень. І внутрішня вирізка, оці качалочки, хто як називає, м'ясо різника, царське м'ясо, ну, найм'якіше м'ясо, яке тільки може бути у свині. Також воно знизилося в ціні від триста двадцять гривень до двохсот дев'яноста. Плюс-мінус всі інші позиції залишаються на тому рівні, якому й були. М'яко двісті п'ятдесят, ребра двісті п'ятдесят, підчеревина двісті шістдесят, бокове реброве салко з прорізю двісті п'ятдесят, сало трішки знизилося в ціні на сьогоднішній день. Якщо воно було раніше двісті п'ятдесят гривень, то на сьогоднішній день двісті гривень, якщо це йде ціна Сала за, ну, гарне сало, товарне, як то кажуть, там, те, що найбільше користується попитом, це два до трьох пальців. То таке сало на сьогоднішній день у нас двісті гривень. Тоненьке сало, те, що було по двісті гривень, це до двох пальців, пальчик було двісті гривень, стало сто п'ятдесят гривень. Ціни, я говорю безпосередньо за Дніпропетровська область, Солонянський район, і безпосередньо ціни, по яких реалізовуємо ми. Тобто рульки сто гривень як були, лівер, внутрішності, все так як було, так і залишилося. В попередніх відео я про це розмовляв і говорив достовірно за кожну позицію ціну. Зараз не буду глобально вас затримувати і себе. Е, так як певний період часу є, для, поки є світло, є Wi-Fi, загрузити це відео вам на YouTube. Е, здорожчала в нас необрізна голова з сорока гривень за кілограм до сорока п'яти. А так приблизно всі ціни, які були, такі і залишилися. Але ціна на живу вагу, ще раз повторюся, досить і досить знизилася. Що буде надалі, я вам на сьогоднішній день не можу сказати. Буде видно. І по мірі якихось змін буду інформувати вас шляхом ось таких відео. Сподіваюся на ваш зворотній зв'язок, які ціни на сьогоднішній день у вас і в якому регіоні та районі знаходитеся ви. Ну а вже що стосується безпосередньо ножів і їх якості, ну вже як будемо проводити забій, а це буде четвертого лютого, тоді вже й буде якийсь відгук. Ну, але я думаю, все буде досить і досить непогано. Ну а що стосується ціни на яловичину на сьогоднішній день, то ціна на живу вагу, як я й говорив в попередньому відео, росте і росте вона стрімко. Але ціна самого м'яса на сьогоднішній день у нас поки що залишається беззмінною. В середньому вона коливається від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти гривень за кілограм свіжого м'яса яловичини. Е, і на цьому моменті поки що воно залишається. Відповідно, ця ціна м'яса коливається від того, наскільки, е, від частини м'яса, яку ви купуєте. Е, Останнім часом дуже багато запитань з приводу реалізації, що потрібно для того, щоб продавати м'ясо. Я думаю, в наступному відео я зніму докладно з усіми моментами, що потребується для реалізації цього свого продукту. Від самого початку до самого кінця, згідно норм законодавства і реальності того, що потребує базар і потребуємо ми для того, щоб його реалізувати. Ціна на живу вагу свиней так як знизилась, і все ж таки більше людей замислилось над тим, щоб реалізовувати свою продукцію самостійно. Це є правильним рішенням, і я його тільки підтримую. Тобто наступне відео, зрозуміло, буде яка тема. Кому цікаво, підписуйтесь до каналу, натискайте по колокольчики, щоб не пропускати відео, і будете в курсі наших подій, що в нас відбувається, чим займаємося, і що для цього потрібно і так далі. Від самого початку до самого кінця. Ну і на цьому будемо завершувати це відео коротеньке. Ще раз повторюся, не забираю часу ні у вас, ні в нас. Іду загружати для вас це відео. Вам бажаю всього найкращого, миру, здоров'я, добра і скорішого завершення військових дій. Вам на все добре, до нових зустрічей, до побачення.